Чистота, любов, така святість від Господа, можна сказати, у стосунках, наприклад, у сімейних стосунках. І це саме найголовніше, так, що в принципі нас відрізняє. І, ну, я маю на увазі <laughs> від тих, хто не з Господом живе. І тому що в світі дуже багато там е, потрібно мати багато партнерів, щоб там все було ідеально, або якийсь там досвід. Це все такі е, мірські моменти життя, що це все е, просто блуд, да, або є таке, як цей е, цивільний, цивільний брак, да, узи, ну, ви зрозуміли, так, коли не одружуються, а просто цивільно живуть.